Вітаю всіх! Я хочу зробити загальний розклад, чи буде зменшення обстрілів для прифронтових міст, таких як Суми, Харків, Запоріжжя, Херсон. Оці. Дніпро. Дніпро також, не забуваємо Дніпро. Для цих міст буде зменшення обстрілів до кінця року. Для цих міст, які близько до лінії фронту, буде зменшення до обстрілів до кінця року. Буде в загальному випадку. Так. Закохані. Дивіться, це домовленості. Відразу скажу. Домовляються. Процес домовленостей. Трійка жезлів. Ось. Де процес домовленостей по нам, причому серйозний. Звісно, ми в ролі жертви. Погано все. Але вилазить королева пентаклів. Карта жертви перша, ми з неї вилазимо. Помірність, це дуже добре. Так, знову. Тепер розумійте одну річ. Буде встановлено кордони, щоб, як вам сказати, рамки. Рамки всього цього, рамки. На це все будуть рамки. Рамки. Буде результат. Буде. З ворогом буде результат. В рамках все буде. Це буде домовленість, яка матиме результат. Буде. Це процес домовленостей буде. Серйозний причому. Ну, він піде на це. І наші підуть на це. Ось і все.